Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому сповістили, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене!» А ті, які йшли попереду, суворо вимагали від нього, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Він же сказав: «Господи, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він одразу прозрів і пішов слідом за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, перед тим, як я скажу кілька слів про сьогоднішній фрагмент Євангелія, хотілося би сказати кілька слів про фрагмент Откровення. Я вчора казав проповідь, в якій толкував, відсилався до слів Ісуса, коли Ісус сказав про те, що як хтось каже, ось тут Боже Царство, або ось тут вже Месія, то не вірте, бо буде багато лжепророків. Але, напевно, вчора я ще мав не забутися сказати таке речення, що прихід Божого Царства чи прихід кінця світу – це річ, яка обов'язково станеться, і вона обов'язково близько. Сьогодні в Откровенні, це саме початок книги Откровення, читати всі цитати ви можете процитати, запутався, всі читання ви можете прочитати в описі до кожного відео, є лінки. Якщо ви їх не знаходите, ну то просто на сайті Кредо знаходите, заходите, така червона публікація з червоним написом, написано «Літургія на такий-то день». Ось там натискаєте, заходите і читаєте, так що, думаю, абсолютно без проблем. Так от, і тут кажеться про це, що це станеться скоро, що це станеться е, дуже швидко і щоб бути готовим. Е, і що означає це скоро? Окрім того, що це е, кожен повинен бути готовим в будь-який момент, кожен повинен бути приготованим в будь-який момент, тому що це станеться несподівано, як цей кінець світу, як підкоп е, злодія, як блискавка на небі. Ісус дуже багато різних епітетів на цю тему використовував, щоб пояснити, що це буде щось дуже несподіване і дуже сильно миттєве. Але разом з тим всім, якщо ми подивимося на шкалу історії світу, ту, яку ми дослідили, або як досліджують різноманітні науковці, кажуть, що світ там був стільки-то там мільйонів років, були там різноманітні тваринки, там на світі бігали такі чи такі. І коли навіть подивитися на ці пророцтва от з цього боку, то ми розуміємо, що в принципі останніх, скажімо, там дві тисячі років, в порівняно з тим всім світом, який існував мільйони років, це насправді ніщо. Це насправді дуже скоро. Це насправді дуже малесенький проміжок часу, якщо так глобально це все рахувати. Якщо звернути увагу, як там рухаються континенти, як змінюється клімат, як відбуваються різноманітні зміни на світі, то так, тепер ми розуміємо, що справді це відбувається дуже швидко. Але це в продовження вчорашньої літургії, вчорашньої проповіді і в, для кілька слів пояснення сьогоднішнього першого читання. А тепер перейдімо до Євангелія. Сьогодні чуємо ситуацію, яку, напевно, дуже добре знаємо. Вона така, можна навіть сказати, класична. Ісус йде, сліпий чує, що йде Ісус, і починає кричати. І в сьогоднішньому фрагменті для мене особисто найцікавішим є те, що цього чоловіка не підтримують. Ніхто, крім Ісуса. Всі інші, а це апостоли, і інші люди, які ходили за Ісусом, і щось нам так здається, що ці люди мали би бути точно такими людьми, які мали би бути охочими на допомогу іншій людині, які мали би підтримати, які мали би сказати, що навпаки мали би до Ісуса підійти і сказати: Ісусе, тут сліпий, не бачить нічого, поможи йому. Але вони його зацитькують, кажуть тихо і суворо, як тут написано в цьому перекладі, <clears throat> і суворо вимагали від нього, щоби замовк. І, чим ду... і він тим дужче ще кричав: «Сину Давида, помилуй мене». Дуже цікавий фрагмент. В цьому фрагменті нам Можливо, варто задуматися над тим, що ми бачимо в пріоритеті. І в полі свого зору. Ну, говорячи про сліпого і поле зору, то так трошки виходить воно якби негарно, але от бачите, наша мова така, що ми все рівно кажемо, коли пояснюємо якійсь, якійсь іншій людині і кажемо: слухай, ну хіба ти не бачиш? І мова не про те, чи людина бачить якийсь предмет, якусь освітлену ситуацію, але питання про те, що ми так спілкуємося, ми, наша мова сконструйована з точки зору зрячої людини. І <clears throat> інакше нам складно навіть це пояснювати. Хоча теж дуже важлива річ, наприклад, як цей світ сприймають люди, які не бачать, як цей світ сприймають люди, які не чують. Скажімо, якщо ми дивимося якийсь фільм з субтитрами, і якщо є ці субтитри тією ж самою мовою, якою ми дивимося цей самий фільм, то дуже часто ці тексти відрізняються, тому що, скажімо, глуха людина багатьох понять може не розуміти, або їй треба буде пояснювати деякі поняття. Тому в субтитрах дуже часто ем, цей зміст може бути обмеженішим в багатьох випадках, тому що незряча людина багатьох понять, які пов'язані десь там з звуком, з якимись іншими нюансами, музикою, може не розуміти. Так от, зі сліпими подібна ситуація так само. Але в сьогоднішньому фрагменті подивімося на дуже таку важливу справу. Кожен з нас чимось зайнятий, кожен з нас кудись там спішить, чогось не встигає, намагається щось зробити. І тут приходить якась така мить, коли ми хочемо щось зробити хороше. Ну, ніхто ж не робить поганих речей, правда? Е, але є якісь супротивності, є якісь перешкоди. Нам не допомагають, нам не підказують, а нам кажуть, та ні, не роби, махни рукою, це не потрібно, це не потрібно. Е, забудься, подивися, ось така перешкода, така трудність, а це тобі потрібно там одне, чи там друге, п'яте, десяте, махни рукою, не роби цього, це не для тебе. І дуже часто немає підтримки. І найгірше, коли цієї підтримки немає від тих, від кого ми цієї підтримки очікуємо найбільше. І тут в нас є вибір. Або стати так само, як цей сліпий, або стати як інші люди. Цей сліпий нас захоплює своїм величезним прикладом, своєю цілеспрямованістю. Він бачить мету, і йому байдуже, що його зупиняють. Його це не цікавить, він не звертає уваги. Ну, бачите слово, він не дивиться на тих, хто його зацитькує. Тут навіть не підходить так, бо це незряча людина, знову ж. Він не звертає уваги, що йому кажуть замовкни, хоча він їх дуже добре чує. Він знає, що йому потрібно.
А відтак він добивається того, що йому потрібно. Йому кажуть: мовчи, кажіть, що хочете. Я чую, що йде Месія. Я чую, що йде той, хто робить чудеса, той, який зціляє, зціляє дуже багатьох людей. І я до, до нього буду звертатися, що б ви мені не казали, що б ви мені не робили, я знаю, чого я хочу. От саме це нас відрізняє. Якщо ми дуже багато будемо звертати увагу на супротивності, вони всюди нас переслідують. Хтось не так подивився, хтось не так сказав, е- хтось про щось не попередив, хтось навпаки робить якісь перешкоди. Але попри те, нам потрібно вижити. Зараз так багато говориться там про українську мову, вже якось і про квоти менше говориться, напевно, там на радіо, на телебаченні. Люди розуміють, що це питання про те, що потрібно вижити. І говорячи про українську мову, я вчора почув таке порівняння, що українська мова навіть порівняно з латинською мовою, великою мовою, яка, від якої пішло дуже багато романських мов, ціла група, дуже багато носіїв цих мов. Далі через колонізацію у світі ці мови також поширилися і стали дуже популярними. Але разом з тим всім самої латинської мови на сьогодні вже немає. Це мова, яка є в термінах, десь там в книжках. Носіїв, як носіїв, вже немає. Вона не рідна. А українська існує. Ну, скільки українська проіснує і який вклад в історію вкладе українська мова, це вже інша історія. Поживемо, побачимо. Як не ми, то там пра-пра-пра-правнуки, тому що ми ж говоримо про історію. Але подивимося на сам зараз факт. Скільки її не забороняли, як її не переслідували, що лише не було. Але вона вижила. Ми з вами вижили. І так мене цей факт дуже сильно зворушує. Я розумію, що так, ну, латинська велика мова, але нею вже не користуються. А українську як не забороняли, що з нею лише не робили. Звісно, це дуже сильно різні часові рамки. Тут ясно, що так як кожне порівняння, воно в чомусь слабке, слабке і це порівняння, але все-таки, але все-таки українська жива. Попри перешкоди. Так от, сьогоднішній сліпий вчить нас того, що потрібно робити речі добрі, хороші, правильні, попри перешкоди. Скоріше всього, нам не будуть допомагати. Скоріше всього, будуть ставити перепони. Але саме попри це ми все рівно будемо робити добрі справи. Хочу помолитися. Факторів, які відволікають, мільйон.
Хочу зробити якусь добру справу, хочу допомогти людині. Інколи навіть та людина, якій хочу допомогти, може заважати їй допомогти. Але все рівно допомагаю, роблю. Прикладів безліч. Я думаю, кожен з нас міг би поділитися і розказати, що от я хотів зробити те-то і те-то, але ось в мене не виходило через те, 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 те і те, і тих причин маса. Але саме в тому і річ, що попри перешкоди, попри те, що хтось забороняє, не дає, не допомагає, я все рівно роблю, тому що я знаю, навіщо мені це потрібно. Чим більше я переконаний в тому, що знаю, що потрібно, тим більше я це роблю. Нехай Господь дасть нам цієї ціленаправленості, рішучості, щоб ми чітко знали, що нам потрібно, і попри всі перешкоди, ми все-таки тішилися тим, що добилися. Цей сліпий добився. Нехай і ми будемо такими, як він. Ні, не сліпими, рішучими.